Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезні вітання від програми «Галицька пательня». Ми бачили, що в нашій шпаківні, що біля комори птахів немає. Напевно, десь пішли добувати собі їсти. А ми з вами обов'язково щось нове зробимо у коморі, у нашій ексклюзивній кухні студії, у нашій красивій галицькій пательні. Тим більше наближається до нас ціла плеяда свят. Ну що, смачного? Юху! В комору! Усім доброго дня ще раз. Ось ми з вами вже на кухні у ресторані «Комора». За нами традиційно горить вогонь. Сьогодні ми ним обов'язково скористаємося. Якщо не у нашій страві, то просто погріємося біля нього і будемо розповідати якісь інтересні байки. Давайте подивимося, який же ж набір продуктів у нас сьогодні на столі. Ви бачите цей красивущий шмат сала. Що ми будемо з цього робити, обов'язково трошечки пізніше дочекайтеся. Тут в збаночку в нас є приправа карі. Тут олія, тут, ура, майонез. Про всяк випадок, не знаю, чи він знадобиться в нас е, саме у цій страві. Лимон і зубці чеснику. Інструменти всі є. Що ж приготуємо з цього набору? Про найголовніше забули. В нас тут є красиве філе індика. Саме цими днями, коли відбуваються запусти на різдвяний піст, дівчата, а також старші жінки намагаються приготувати якомога більше птиці. Тому що саме птиця якось дуже складно римується з молодицею. Потім я вам про це також розповім, тож інтриг нібито на початку програми вже аж забагато. Приступаємо. Значить, беремо цю красиву грудочку індика і трошечки її відчищаємо від плівки. Грудку брали кілограма на півтора, так, щоб всім сьогодні вистачило. Сьогодні нас всіх забагато, а ще гостей будемо чекати. Так що, я думаю, вистачить, якщо е, ще комора, а я це вже бачила, е, поварить нам трошечки бульбочки. Про це також <laughs> трошки пізніше. Все, приступаємо. Тепер готуємо маринад. Для того, щоб індик не був сухим, а це є біле м'ясо, і коли воно печеться, воно стає сухим, з нього витікають всі соки. Ми зробимо маринад в першу чергу з олії. З олії. Наливаємо трошечки олії. З карі.
Солі. Потім будемо досипати, якщо б якогось інгредієнта нам було мало, солі досить. Три ложки солі і таку з гіркою ложку перчику. Є. І обов'язково в цей маринадик, який ми вже з вами ретельно перемішуємо, додамо сік лимона. Як же ж в нашій програмі без цих помічних, без цих хороших, не побоюсь цього слова, міцних чоловічих рук. Лимон розрізаємо навпіл. Так, беремо, дякую. І часник я звідси виберу. Сюди, будь ласка, мені натиснути лимончика. А, не то ложка, на <laughs> ложка. Ага, добре, не треба ложку. Витискаємо лимона і в нашу, е, таку, от бачите, така вийшла красива, е, чорно-жовто-зелена така гвеська. Е, ми витиснемо трошечки часнику. Небагато. Він нам ще потім знадобиться. Що там з нашим лимоном? Дякую. Ага, кісточки. Де, де взялися кісточки, не знаю. Напевно, десь всерединці акуратно це все нальємо. Одразу, щоб красиву цю таку дощечку не шкодити, ми закладемо грудку індика у миску, зальємо туди наш з вами маринад. Добре. І вимастимо нашого індика маринадом. Індик набуває красивого коричнево-рожевого кольору. Ви знаєте, що м'ясо індика може бути білим, а може бути і червоним. Біле м'ясо в тих індиків, які дуже мало бігають, і в їхніх м'язах є мало меоглобіну. А індики, які багато рухаються, це, напевно, наші такі справжні галицькі індики, яких ми часто називаємо пиндиками, які рухаються тиндиками. І м'ясо в них набирає красивого червоного кольору. Є, подивіться.
Маринад є. Тепер, щоби олію, хочу вам сказати, ми додали, щоб вона добре пройшлася цим м'ясом і м'ясо не було сухим. Але щоб м'ясо набуло ще більшої соковитості, а ми, галичани, з вами любимо поекспериментувати, давайте це м'ясце ми з вами нашпигуємо салом. Сало ми з вами наріжемо е, тоненькими смужками, але не довгими, трошки короткими. Прошу. Сало. Тільки не цілий кусочок, отак от десь. Сало в нас нарізане. Давайте візьмемо тарілку, щоб наглядніше було, як ми будемо шпигувати. Та елементарно, як ми будемо шпигувати? Елементарно. Ми що, не господині, але все ж таки, так, щоб видно було. Ми шпигуємо нашу грудку індика. Просила, просила трошечки коротше. Шпигуємо сальцем. Робимо такі невеличкі кишеньки. М'ясо, до речі, вже трошки промаринувалося, поки ми різали. Давайте все. Ага, добре, дякую. Найголовніше вчасно виправляти свої помилки. Розрізаємо м'ясо індика, потім пройдеться сальцем, воно буде незажирне, воно буде дуже соковите, воно буде, е, е, воно буде таке, що я ковтаю слини. Все. І давайте буквально декілька зубців часнику теж опустимо в нашого індичка-пиндичка, або, як його називають, півень-фазан. Не пройшло півгодини, наша індичка промаринувалася. Ай, такий запах неймовірний. І зараз ми її завернемо у фольгу. Ну що, йдемте до нашої чудо-пічки. Ми підійшли до нашої пічки, де індичка наша буде себе дуже гарно почувати протягом півгодини. Але я за допомогою звернулася до пана Івана. Пан Іван, давайте, що ми з нею далі будемо робити? Ми її розвертаємо.
Ми її розвертаємо.
Так, розвертаємо.
А Поставимо сюди.
А, давайте поставимо. Ми розвертаємо. Вона в нас трошечки підійшла на нашій пательничці там. Тепер що, беремо? Саму чи в фользі?
Можна в фользі.
Давайте в фользі.
Можна її. Фольгу знімається, звісно.
Ну, давайте знімаємо тоді.
Ставимо сюди.
Ставимо індичку в цей ящик, в цей чорний ящик. І забираю.
Це забираємо. Тепер накриваємо.
Так.
Це в нас буде як в три в одному. Е, індичка буде запек... за... запечеться, е, пройде димом і якби вона ще й парою проходить. Запихаємо її туди на хвилин двадцять п'ять-тридцять.
Пройшовшись селом до ресторану «Комора», нагадалася мені одна притча. Колись в одному з сіл підійшов індик до бика і каже: хочу високо злетіти, ну принаймні ось на ту от першу гілочку дерева. Той каже: ну сил тобі треба набратися, з'їж трошечки мого посліду, там багато органічних речовин, наберешся сили, злетиш. Поклював індик і вже сидить на першій гілці. На другий день хочу на другу гілку. Каже, ну ще трошечки пропоную тобі поїсти і вже будеш вище. Виходить на третій день, а індик вже сидить на самій верхівці дерева. Мораль цієї притчі: наївшись того всього знизу і багато, ти можеш вилізти наверх, але чи втримаєшся ти там довго? Ми знову з паном Іваном тут, і наша галицька пательня очікує на індичку, яка пройшлася паром, яка пройшлася димом, яка ще чим пройшлася?
І, і запеклася.
І запеклася. Все, і запеклася. Витягаємо. О! Ходімте до столу, друзі, ідемте до столу. Це щось неймовірне. Ну ось ми вже з вами з цією стравою в нас на кухні. Давайте перекладемо її на тарілку. Перекладемо на тарілку. Відріжемо Шматочок і подивимося, як в нас пройшлася індичка. Але давайте нагадаємо, як же ж в нас готувалася ця смакота.
Для приготування індика нам потрібно півтора кілограма філе індички одним шматком, карі, сіль, перець, орегано, базилік, за бажанням трохи олії, сало двісті грамів. Філе індички намаринуйте, використовуючи приправу карі, сіль, чорний перець та п'ятдесят мілілітрів олії. Розігрійте на сковорідці решту олії і розтопіть у ній масло. На жирі обсмажте філе з усіх сторін до утворення золотистої скоринки.
Індик в нас є, а от Комора в черговий раз приготувала для нас сюрприз, і ми бачимо нашого доброго друга. Пан Іван, заходьте.
Доброго дня всім.
Доброго дня. Що це за пиріг? Що це за смакота? Що це таке у вас в руках?
Це неймовірний пиріг, він дуже гарно печеться в нас, він дуже хороший, з хороших, хороший рецепт його. Там є і мелені шкварки з м'ясом, тут є і дуже хороша гречка, дуже хороше тісто, бачите, яке зроблене тонке, не є дуже грубе, тому що якщо дуже грубе тісто, то воно, цей пиріг він не має такої смакоти. І е, дуже гарно спечений.
Смачного.
Нам, як завжди, в Коморі було смачно, нам, як завжди, було тут тепло, тут, як завжди, нас прийняли дуже і дуже гостинно. Комора, що в Оброшині. Дякую тобі, а ви хотіли пирога. Це була програма «Галицька пательня». Нагодуємо усіх.